На сьогоднішньому уроці говоримо про ланцюгові ядерні реакції і де їх застосовують. Записали сьогоднішнє число, класна робота, ланцюгова ядерна реакція, ядерний реактор. Після відкриття Анрі Бекереля та подружжя Кюрі такого явища, як радіоактивність, зрозуміли, що всередині атома міститься величезна енергія, яка вивільняється під час ядерних реакцій. Що ж таке ядерна реакція? Запишемо визначення. Це процес перетворення атомних ядер у результаті їх взаємодії з елементарними частинками або між собою. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Ернест Резерфорд здійснив першу ядерну реакцію, бомбардуючи азотну мішень альфа-частинками, і відкрив протон. До цього протон ще не був відкритий, що ніхто про таку частинку не знав. Потім почали дуже сильно використовувати цей протон, розганяли його з різною швидкістю. І ось у тридцять другому році вперше були застосовані штучно отримані прискорені протони для поділу ядра літію. Літій з протоном розділились, розділились на два ядра гелію, тобто, можна сказати, утворили дві альфа-частинки. В цьому самому році Джеймс Чедвік відкрив нейтрон, слідуючу частинку складову внутрішньої будови ядра будь-якого атома. Берилій бомбардувався альфа-частинкою, в результаті утворювався вуглець і невідома на той час частинка нейтрон, нейтральна частинка. Цю ж частинку нейтрон отримав Фредерік Жоліо Кюрі, здійснивши реакцію бомбардування альфа-частинкою алюмінію. В результаті цього, крім нейтрона, він відкрив вперше штучний радіоактивний ізотоп фосфору. І в результаті тепер уже ця частинка без ніяких бомбардувань, оскільки вона була просто радіоактивна, почала випускати ще невідомі частинки, позитрони, про які ми з вами говорили. Це е, античастинка до електрона. Вона має дуже маленьку масу, вона має точно всі такі характеристики, як електрон, єдиний заряд у неї не мінус, а плюс. От ми тільки що спостерігали, що відбувається із легкими частинками. А ось у тридцять восьмому році два німецьких фізики Отто Ган і Фріц Штрасман, до речі, Отто Ган, Отто Ган за ось, ось оце розщеплення ядра отримав Нобелівську премію. Вперше дослідили реакцію поділу урану, їх вже тепер почали бомбардувати нейтронами. Нейтрони ж перед цим відкрили, тепер вони взяли не легкі, а взяли дуже важкий, важку частиночку, взяли уран. І, причому уран двісті тридцять п'ять, і почали бомбардувати його нейтронами. Підбирали різні швидкості. Виявилось, що найкраще працює ця реакція при не дуже великих швидкостях нейтрона.
Але в результаті такої реакції ядро ділиться на два, а інколи на три невеликі уламки, які явно по заряду дуже сильно попадають вище набагато, тобто десь у середину таблиці Менделєєва, і в результаті такого поділу ці два, ці уламки, осколки, як на них кажуть, розлітаються з дуже великою швидкістю, бо і один, і другий має заряд плюс, а одноіменні заряди відштовхуються. Але саме цікаве, крім того, що виділяється надзвичайно, просто у мільйони разів більше, ніж під час хімічних реакцій енергія, з'являються ще два або три нейтрони. І от оце було уже дуже важливим. Давайте тепер подивимося, як же відбувається процес, коли у нас є якась кількість урану двісті тридцять п'ять, і перше ядро цього урану нейтроном стало розщеплене, розбите на два осколки, і в результаті утворилося перше покоління нейтронів. Оце йде перше покоління після розщеплення першого атома. Момент виділяється. Тепер запишіть, будь ласка, бо така величина нам інколи може пригодитися під час розв'язку задач, що під час поділу одного ядра урану виділяється три цілих дві десятих на десять в одинадцятій джоулів енергії. Це під приподілу одного ядра. І так, під час першого покоління в нас утворилося три. Але ж у нас не одне, не одне ядро урану двісті тридцять п'ять. З великою швидкістю летять не тільки оці осколки, а летять і нейтрони, які утворилися. Вони попадають у наступні ядра і тепер уже діляться більше. Ну, в даному випадку, якщо їх три, то, мабуть, поділяться два або три наступних ядра, з кожного яких знову вилетить три або два нейтрона. Тобто наступне покоління нейтронів буде явно більшим, ніж попереднє. І ось таким чином наступає так називаема ланцюгова реакція, яка підтримує сама себе. Ділимо перше ядро, вилітає кілька нейтронів. Ці кілька нейтронів ділять кілька ядер, з яких вилітають наступні нейтрони. Вони попадають і ділять наступні. І з кожним наступним, значить, ось таким періодом така кількість нейтронів з'являється все більше і в результаті ділиться все більше і більше ядер. Тобто виділяється надзвичайно величезна кількість енергії. Уявіть собі, якщо взяти один моль урану, а один моль урану містить у собі шість цілих нуль два на десять у двадцять третій степені штук ядер, це число Авогадро, і якщо ми переведемо це на масу, ми побачимо двісті тридцять п'ять. Це якраз і є ось оце масове число у грамах, яке ми пишемо, яке ми бачимо у позначці значення урану. двісті тридцять п'ять грамів. Так ось, коли ми розщепимо всі ядра, які містилися в одному молі, урану, енергія, що виділиться, буде приблизно дорівнювати дев'ятнадцять і два на десять у дванадцятій джоуля, тобто це ця енергія, яка еквівалентна спаленню чотириста п'ятдесят тонн нафти. Уявіть собі, двісті тридцять п'ять грам урану і чотириста п'ятдесят тонн нафти. Яка велика різниця, а енергія виділяється одна й та сама. Тепер надзвичайно уважно давайте подивимося. Якщо ми візьмемо відношення покоління е, наступне до попереднього кількості нейтронів, які утворилися в, в, в останньому до передостаннього моменту, то це відношення нам покаже коефіцієнт розмноження нейтронів. І ось оце значення коефіцієнт розмноження відіграє дуже важливу роль. Якщо цей коефіцієнт дорівнює одиниці, тобто майже не відрізняється кількість в наступному утворених нейтронів, то в нас відбувається ядерна реакція, кажуть, керована, якою можна повільно забирати, забирати від неї виділену енергію, і саме так працюють ядерні реактори. Якщо коефіцієнт розмноження нейтронів менший за одиничку, тобто в кожному наступному поколінню таких нейтронів з'являється менше, ця ланцюгова реакція затухає, і використати її в подальшому буде неможливо. Але якщо коефіцієнт розмноження стає більшим за одиницю, тобто кожен наступне покоління нейтронів буде мати більшу кількість, ніж попереднє, це може призвести до некерованої ланцюгової реакції, що призводить до ядерного вибуху. Тобто ось оцей коефіцієнт розмноження нам показує, як ми можемо приглушити ядерну реакцію, як ми можемо керовано забирати в неї енергію, і якщо це діло виходить, якщо цей процес виходить із-під контролю, то просто відбувається ядерний вибух. І так ми зрозуміли, що найкраще нейтронами, причому не дуже швидкими, можна поділити саме уран двісті тридцять п'ять. Де ж використовується це паливо? А використовується воно в ядерних реакторах. Що ж таке ядерний реактор? Це пристрій, який призначений прямо для здійснення керованої ланцюгової реакції поділу. А що таке керована, ми з вами знаємо. І в цей момент виділяється дуже, значить, і ця ядерна, ця реакція поділу супроводжується виділенням великої кількості енергії. Давайте тепер подивимося, як же побудований ядерний реактор. Ось у нас іде основна зона, у якій знаходиться паливо. Паливо розміщують у спеціальних таких продовгуватих контейнерах, які називають твели, тепловидільні елементи. Ось вони стоять. Значить, в основному в природі міститься уран двісті тридцять вісім. Він не, не захоплює повільні нейтрони, а найкраще ж ділиться уран двісті тридцять п'ять, через що збагачують уран двісті тридцять вісім, від, доводять до трьох відсотків вмісту урану двісті тридцять п'ять, який являється основним паливом. І ось тепер Коли у нас починається керована ядерна реакція, а для того, щоб кількість нейтронів не збільшувалася, тобто щоб не вийшла ця реакція із під контролю, відбувається тому, що там є ось іще отакі регулюючі стержні, які дуже гарно поглинають е, оці нейтрони. Зазвичай це вугільні стержні. Їх в потрібний момент вводять для того, щоб зменшити кількість, якщо розмножилась дуже велика кількість нейтронів, або виводять, якщо реакція починає затухати. Тобто оцими керуючими стрижнями улавлюють або навпаки їх виводять і залишають у процесі відповідну кількість нейтронів, під час якої працює керована ядерна реакція. Омивається все це спеціальною водою. Причому ця вода не просто звичайна вода, а використовуються у ній важкі, ізот, важкі ізотопи водню. В результаті ми знаємо, що під час реакції поділу урану утворюється два або три осколки якихось елементів хімічних десь з середини таблиці Менделєєва. І ці осколки, маючи однаковий заряд плюс, розлітаються з надзвичайно великою швидкістю. Ударяються вони об воду, гальмуються і віддають їй оту грандіозну енергію, яка і виділяється під час реакції поділу. Тепер дивимося, ця вода потрапляє ось у резервуар, вона закрита, вона циркулює тут, як бачите, вгорі нагрівається, потім охолоджується, опускається вниз, знову нагрівається. Це важка вода, вона радіоактивна, вона повинна бути у зацикленому отакому колі і не виходити назовні, вона дуже радіоактивна. А ось омивається вона уже холодною водою. Вода ця нагрівається, закипає і зазвичай виділяється пара. І ось пара під великим тиском подається на лопасті турбіни, які обертаються, і таким чином генерується електричний струм. А ми з вами знаємо, що якщо в постійному магнітному полі обертати провідники із струмом, то в них згенерується електро... явище електромагнітної індукції. У них утвориться змінний електричний струм. Ось отак і працюють атомні електростанції. Тепер ця водичка, яка, по-перше, віддала турбіні, створила нам електроенергію, її використовують в ось цих містах, які недалеко від е, атомних електростанцій, для того, щоб отопити будинки серед зими. А потім вона охолоджується, знову подається. І дивіться, до водойми це аж третій рівень, отакий іде захист. Це охолоджуюча, значить, водичка йде з водойми, одна вода зациклюється на паровій турбіні, яка виробляє електричний струм, і ось оця важка вода, яка у нас виносить із самого ядерного реактора надзвичайно гарячу воду, там, де виділяється велика кількість енергії. Ось так і працює В керованому режимі з допомогою ось, ось оцих регулюючих стержнів керована ядерна реакція на атомних електростанціях. Тепер давайте поговоримо ще про один вид ядерних реакцій, які називаються термоядерні. Тільки що ми з вами обговорили, як відбувається реакція поділу важких ядер на менші оско... уламки і виділенням нейтронів, які створюють наступну групу поділу, в результаті відбувається ось така ланцюгова реакція. Виявилося, що і це все працює тільки, як ви бачите, із важкими елементами. Виявилося, що якщо взяти самий перший хімічний елемент – водень, але взяти його ізотопи, наприклад, ось дейтерій і тритій, і зуміти їх об'єднати в одне ядро, в результаті якого утворюється гелій, знову з'являться якісь нейтрони, то вивільниться іще набагато більша енергія. Це вже називається реакція синтезу. Якщо важкі ядра треба ділити, щоб отримати енергію, то легкі ядра треба об'єднувати, синтезувати, для того, щоб виділяти ось таку енергію. І так, реакція злиття легких ядер у більш важкі, які відбуваються за дуже високої температури і супроводжується виділенням енергії, називається термоядерним синтезом. Тепер давайте подумаємо, чому нам потрібно обов'язково мати дуже високу температуру, щоб відбулася реакція синтезу. А зрозуміло, тому що і ядро дейтерію, і ядро тритію мають знаки плюс. А одноіменні заряди, як ми знаємо, відштовхуються. Так ось треба мати надзвичайно велику енергію для того, щоб заставити їх об'єднатись, наблизитись на таку маленьку відстань, на якій уже почнуть діяти сильні ядерні взаємодії. І тільки тоді ось оці два ядра, оці два ядра об'єднаються в одне спільне, утвориться гелій. Із, із гідрогену утворюється наступний хімічний елемент гелій. Слово гелій означає сонячний. Чому? Тому що природа нам уже показала, що термоядерна реакція може відбуватися ось у такому керованому стані. Наше сонечко, там, де водень об'єднується і утворюється надвелика, на, на, на велика, надзвичайно велика кількість гелію. Так от сонце, геліос із грецької мови, от звідси й той хімічний елемент, другий гелій, бо його спочатку зрозуміли, що це один із елементів нашого сонечка, має дуже велику кількість його саме на сонечку. І ось виділяється за одну секунду на сонці така грандіозна енергія, яку, якби всі залежі, які тільки є пального у нас на землі, спалити, ми б не отримали таку кількість енергії, яку виділяє сонечко керованою термоядерною реакцією всього-навсього за одну секунду.
Люди розуміють, що термоядерна реакція – це практично невичерпне джерело енергії. Але некеровану термоядерну реакцію вже зробили. Це воднева бомба. Некерована, вона вмиг всю енергію виділила надзвичайно великий вибух, причому, зверніть увагу, спочатку повинен відбутися ядерний вибух, який підніме високу температуру і заставить ось оці легкі осколки наблизитись один до одного, а після того, як вони наближаються, відбувається наступний ще більш потужний термоядерний вибух. Ось отак люди вже навчилися. А зробити керованою, в принципі, уже зрозуміло, як це робиться. Нам природа показала у вигляді сонечка, але поки що ці розробки йдуть тільки в стані досліджень. Ну, а тепер давайте з вами зараз розв'яжемо задачу і закріпимо отримані знання на практиці. І так, визначте масу урану двісті тридцять п'ять, яку витрачає за добу реактор атомної електростанції, якщо вихідна електрична потужність відповідного блока електростанції дорівнює тисячу мегаватт, його коефіцієнт корисної дії тридцять відсотків, маса одного ядра урану три і дев'ять на десять мінус двадцять п'ять кілограма. Ну а під час кожного поділу одного ядра урану, ми з вами це вже число записували, два і три на десять мінус, три і два на десять мінус одинадцять джоуля енергії. Записуємо скорочену умову задачі. І так, яку масу урану витрачає за добу? Дано. Час – це є одна доба. У добі двадцять чотири години і помножити на три тисячі шістсот, і оце разом буде вже в секундах. Витрачає реактор атомної електростанції, якщо вихідна електрична потужність, потужність позначається буквою П, і дорівнює, давайте спочатку запишемо тисячу мегаватт. Мега – це десять у шостій та ще три нуля, це виходить один на десять у плюс дев'ятій степені вата енергії при коефіцієнті корисної дії етта тридцять відсотків зразу ділимо на сто відсотків і позбуваємося відсотків, получаємо нуль цілих три. Маса одного ядра М нульове, М нульове, маса одного ядра три і дев'ять на десять у мінус двадцять п'ятій кілограма, двадцять п'ятій кілограма. А під час кожного поділу виділяється енергія, енергія поділу одного ядра три і два на десять у мінус одинадцятій джоуля. Так, визначте масу, яку за добу витратить на ось вироблення такої потужності атомний, атомна електростанція. Маса питається. І так, діти, якщо у нас є коефіцієнт корисної дії, завжди починаємо розв'язувати задачу з цієї формули. Коефіцієнт корисної дії – це така фізична величина, безрозмірна, тепер уже би ми поділили на сто відсотків, яка нам показує роботу або енергію корисну, енергія корисна до енергії витраченої. Давайте подивимося, що таке корисна енергія, куди вона витрачається. А вона витрачається на створення потужності. Давайте пригадаємо, що таке потужність. Це швидкість виконання роботи, на якій ділиться енергія. Тобто це є корисна енергія, поділена на час. Швидкість витрачення цієї енергії – це є потужність. Звідси я можу визначити, чому дорівнює корисна енергія. Це є добутку потужності на час у вигляді доби, протягом якого ця потужність генерується. Тепер давайте подумаємо, а чому дорівнює витрачена енергія? А витрачена енергія – це є енергія, яка від одного поділу одного ядра помножено на кількість ядер, які поділилися. Як нам знайти кількість ядер? Кількість ядер ми можемо знайти через відношення маси всього палива на масу одної, одного ядра. Значить, дивіться, якщо я візьму масу загальну, масу там відра яблук і поділю на масу одного яблука, я узнаю кількість яблук у відрі. Якщо ми візьмемо масу всього витраченого урану за добу і поділимо на масу однієї частинки, звідси ми зможемо дізнатися, скільки таких частинок. Підставляємо це значення сюди. Це витрачена. Енергія витрачена – це є енергія, яка виділяється під час поділу однієї частинки, і на їхню кількість, яку ми шукаємо ось через отаку формулу. І так, ми тепер візьмемо ось оце значення, поставимо замість корисної роботи, а оце значення ми поставимо замість витраченої. Що у нас виходить? Коефіцієнт корисної дії дорівнює. У чисельнику у мене йде потужність помножена на час, у знаменнику йде енергія, що виділяється під час поділу однією частинкою, помножити на масу, яка мене питається, і поділити на М нульове.
Із знаменника знаменника у нас значення завжди переходить у чисельник. Тепер наша задача визначити масу, тобто взяти і поміняти місцями коефіцієнт корисної дії з масою, бо нас питається саме маса, витрачена за добу. І так, получаємо в чисельнику те, що й було, потужність на час і на масу однієї частинки, а тут Е нульове, а замість маси, яку ми поставили угору, прийшов коефіцієнт корисної дії. Таким чином, ми отримали формулу маси, у яку входять тільки ті величини, які в нас є у даному. Давайте спочатку перевіримо одиниці вимірювання. Якщо отримаємо кілограми, наша формула правильна. Давайте подивимося, що таке потужність. Потужність визначається у ватах. Але в даній по формулі ми бачимо, що це є джоуль, поділений на секунду. Так ось я буду замість потужності зразу писати джоуль, не ват, а зразу буду писати джоуль, який розділений на секунду. І тут же помножений на секунду, і тут же поділений на джоуль, який це ось енергія нульова на джоуль, помножений на масу М нульове в кілограмах однієї частинки, а коефіцієнт корисної дії у нас уже безрозмірна величина. Джоуль з джоулем, секунда з секундою, і маса вимірюється в кілограмах. Все правильно. Тепер давайте зараз виконаємо обчислення. Так, маса дорівнює. Замість потужності я ставлю один на десять у плюс дев'ятій степені. Помножити на двадцять чотири. Зараз, секундочку, оце витрим, щоб воно нас тут не заважало. двадцять чотири помножене на три тисячі шістсот. двадцять чотири години в добі, а в одній годині три тисячі шістсот секунд. І помножити на масу однієї частинки. Це три і дев'ять, три кома дев'ять на десять у мінус двадцять п'ятій степені. Одиниць вимірювання ми не пишемо, бо вже зробили перетворення. Поділити на Е нульове це три і два. Під час поділу одного ядра урану двісті тридцять п'ять виділяється три і два на десять в мінус одинадцятій степені е, е, джоуля. І це помножити на коефіцієнт корисної дії, він у нас уже нуль цілих три десятих.
Давайте спочатку попрацюємо із одиницями, е, степенями. І так, я закреслюю отут два нулика, закреслюю дев'ятку, добавляю два і отримую плюс одинадцята степінь. Нагадую, що якщо число піднімається із знаменника вгору, то його степінь зміняється, знак степеня міняється на протилежний. Тобто при піднятті десять мінус одинадцять вгору ми отримаємо теж десять в одинадцятій. Значить, в результаті в нас буде десять у двадцять другій степені і помножити на десять у мінус двадцять п'ятій. При множенні степені додаються, і в результаті ми отримаємо десять у мінус третій степені. Значить, у нас отут стоїть число десять у мінус третій. Тепер давайте проведемо обчислення. Що у нас вийде? Так, одиничку ми пропускаємо двадцять чотири, множимо на тридцять шість, множимо на три і дев'ять, множимо на три кома дев'ять. Те, що вийшло, ділимо на три і два і ще раз ділимо на нуль цілих три. В результаті ми отримаємо три тисячі п'ятсот десять. Так, три тисячі п'ятсот десять помножити на десять у мінус третій. Тобто, щоб закреслити десять мінус третій, знак треба перенести на три знака вперед. І в нас виходить три цілих п'ятдесят одна сота, дивимося одиниць вимірювання кілограма. Відповідь запишете після цієї задачі. І так, у нас іде домашнє е, завдання. Параграф двадцять шість ланцюгова реакція ядерний реактор і розв'язати задачу другої справи двадцять шостої після цього параграфа. Масу одного ядра урану, яка потрібна буде в цій задачі, я вам із попередньої задачі написала. Оцей значок показує, що десять у двадцять мінус двадцять п'ятій саме степені. Ось так в один рядочок записується степінь.